Вітаю вас на каналі Шафінг та Шопінг. Мене звати Тетяна. Марафон оглядів перед Чорною п'ятницею триває. Ми вже стільки всього подивилися, але це ще не кінець. З того всього, що ми дивилися, кожен вибирає для себе, що дійсно потрібно, або що дуже подобається. Я намагаюся брати примірку тільки те, що мені здається цікавим, сучасним, таким, що варто спробувати. А брати чи не брати, вирішувати вам. Отже, куди ми йдемо далі? Поїхали, зараз побачите. Bershka мене здивувала тим, що є цікаві дизайни. І от приклад цього зібрала такі сандали. Це така, її можна самостійно носити для тих, хто не боїться голих спин, або як додаткову деталь попереду, його можна одіти на любу рубашку. Це шкіряна така під шкіру, штучну шкіру, цього такого, знаєте, золота, таке ж струмливе золото. І я спеціально застібала тут і на шиї ремінці, і от такі самі ремінці отут от позаду. Тобто ви берете і от так от позаду поєднуєте, ну, як фартушок умовний. Ну, подивіться, як це прекрасно. Це такий топчик. І абсолютно неймовірні джинси. Джинси, зараз я знайду, дивіться, як вони прекрасно сидять. А тканина, джинс такий твідовий, як меланжа. Неймовірний. Бачите, він такий об'ємний. Це все як справжній твід торчить, досить щільний, приємний, ну і абсолютно не банальний. Подивіться, ще який фасон, який класний. Ззаді кишені, дивіться, які сидять прекрасно на кокетки. Прям дуже-дуже-дуже. Ще одна цікава деталь, яку можна додати в свій гардероб і купити це на знижках, це такий жилет. Він на молнії стрейчовий з шкіри кольору такого коричневого вишневого. Також дивіться, як чудово виглядає приталено, одягається на шию, а тут резиночка є, щоб воно так добре притискало. Можна під рубашку одягнути, буде дуже класно. Дуже класний колір. На молнію. Молнія не контрастна, тому легко буде підібрати під любий одяг. Ці неймовірні джинси. Ще один шкіряний топ. Треба створити X-силует і одягнути його під щось більш широке під донизу. Дивіться, з цими джинсами як прекрасно виглядає цей шкіряний топ. В ньому драпіровка на плечах, він складається, бачите, як робиться вечірні За потреби. Широкі класні плечі, приталені, тут зібраний розрізи по бокам. І ще в ньому є важлива деталь, в ньому є підкладка. Вона одна такої довжини попереду і позаду, що робить його досить комфортним, вам в ньому буде не спекотно. Може бути. Колір такий красивий, але це точно. Це вже не коричневий відтінок, хоча його можна під коричневий також стилізувати. Такі бровні ці темні. Bershka пішла в магазин. Значить, вже на знижках є шубка. Шубка така з понизу коротенька до талії, приємна на ощупь. За 1500, сіренького кольору. Непогано. Є така темно-сіра, шкіряною отділкою, вже на неї мінус 50. Непогано. Цікаві є беретки, але вони на мене, вони пишуть one size, єле на макушку влізли. Оці шубки мені сподобались. В неї такий баранчик, приємний колір, такий ніжно, такий рожевий, але дуже приємний, така пильна роза, я б сказала. Роза пастель, здається. Так, і коштують вони зараз 3300. Приємні. Така стилізація. Юбки, як у Зари, також є. Дивіться, як вони стилізують з широченними джинсами. Ось де вони, здається, ці юбка. Да, коштують 1400. Тут 70% віскоза, тут навіть якість краща. Тобто їх можна окремо носити. Дивіться, яка класна футболочка. Немає мого розміру, я б її точно взяла. Дивіться, вона приталена з принтом. Є тільки маленькі розміри, але дуже класно. Дуже непогані костюми, відкриті плечі, а брюки з розрізами розширені донизу. Таке диско. Колір приємний. Є такий сірий і є такий баклажаново-вишневий. Досить непогано. Брючки коштують 1400, а топ коштує, топ на резинці буде плечі тримати. Там прям така широка резинка. І рукава розширені. Біленька шубка, дуже красива в Bershka, дуже приємна. Вона коротенька до талії. Stradivarius нашила цих, такі як в Зарі. Так само вони коштують. Теж поліестер, коштують 1200 без знижок. Всі поцілі на зовсім низенькому підносу з натуральної замші.
Рекомендую. Дуже цікавий цей шубок за рахунок кольору. Зроблений абсолютно під ламу, м'ягенький. Колір такий приємний. Не така, досить довгенька вона, є коротка. Це вже не подобається мені по якості, а це точно як справжній лама. Високий воротник. Попу буде прикривати. Непоганий колір, дуже цікавий, такий, як такий з моху зроблений. Цей бархатний топ мені сподобався. Він коштує 1000 гривень. Ця лиска залишить як XS, не поміряє, але дуже рекомендую. Дуже класно виглядає, класна крапелька отделка. Досить красиво. Pull&Bear взяла одні вельвети, мені сподобався колір, такий досить насичений жовтий і широкий вельвет. Тому вже зібрала образ до нього. Ніколи я не носила таких курток робочого, що називається. Напишіть, будь ласка, чи носили ви їх ви. Сподобався цей шоп. Непоганий, такої насиченої тканини. Може бути корисний і додавати фактури вашим речам. І шляпку. Ну, до жовтого блакитний. Завжди личить. Як гарно поєднуються принти. Вони поєднуються за кольоровою гамою. Смужка з тваринним принтом. Дуже класно, мені подобається. Не більше таких поєднань. Вони досить освіжають і дуже сучасно виглядають. Так, вельвети, колір красивий. Люблю світлі на зиму. На мене не сіли, мені треба більший розмір. Трошечки мені було тісновато цей артикул. А сумка сподобалася, будуть на знижках, можна брати. Красива, універсальна, супер. Смужка не сподобалася, тому що якась така вона неакуратна, я би сказала. Яка її вартість, там трошечки є відсоток вовни, але якийсь такий широкий низ, така вона незграбна. Колір ок. Все інше якось ні. Так, ці топи, як в Зарі, нашили всім.
Різних кольорів. І вартість така сама. Елемент на топі. Одягається на шию. Рекомендую стилізувати з джинсами. Джинси, дивіться, цікаво. Застібка у нас носочок 1600. А також в кожного є багато цих з блістячками. Я не знаю, як вони будуть носитися, тому просто дивлюся, але вартують вони 2200. Вирішувати вам. Таке плаття або кімоно з лілітками. Гарний виріз, глибокий. Вартість 2,5. Зверніть увагу на ці ботильйони. Вони з натуральної замши, дуже приємний колір. Стійкий каблук, дивіться, який. Він хоч і високий, ну дивіться, це на 4 пальці висота, але ще в нього, дивіться, зручний невузький носок. Носити не будуть страждати пальці. 2600 без знижки. Хутряні шубки коротенькі, а є в такому вишневому кольорі і в чорному. Вони м'ягенькі, приємні, мені подобаються, якщо вам таке потрібно. 1700 гривень.
Я вам дуже вдячна за перегляд. Сподіваюсь, що ви знайшли для себе щось цікаве або зрозуміли, що вам цього не потрібно з того, що ми подивилися. Я вам буду дуже вдячна за коментарі, що подобається, що не подобається, за ваші лайки, будь ласка. Це мене дуже надихає. І прошу вас підписатися на канал, тому що марафон триває і багато чого цікавого ще попереду. Тому, щоб не втрачати стиль, підписатися на канал. І до зустрічі! Слава Україні!